Всім привіт! Якщо ти натиснув на це відео, значить тобі цікаво, що за танчик буде показаний в даному відео. Зроблю невеличкий такий міні-гайдик на дану машинку. Їх буде декілька, тому що п'ятнадцятого травня буде стартувати подія, яка буде, скажімо так, заточена під коробки. Ці коробочки можна буде придбати. Я не знаю, що по ціні, там які, скажімо так, будуть види коробок. Напевно, їх буде декілька. Точної інформації я вам не можу сказати, тому що я записую відео перед виходом даної статті на офіційному сайті. Так от, нам дали можливість, нам, тобто мені і певній кількості, кількості контент-мейкерів на прес-аккаунти дані машинки, для того, щоб ми показали вам до виходу даних коробок, даної події, оці різні машинки. Наперед кажу, що машинок буде немало, напевно, штучок сім чи шість, я точно не пам'ятаю. І сьогодні на огляді у нас буде дана ПТ-САУ, штурмова, нагадаю, ПТ-САУ, яка повинна розвалювати рандом. Ну, з цим, звісно, ми будемо ознайомлюватися, чи справді воно так, чи ПТ-САУ достойна того, щоб взагалі донатити в цю гру і взагалі купувати коробочки. Так от, штурмова ПТ-САУ, вона має назву Kpz три G S T, не знаю, як воно там далі читається, це німецька ПТ восьмого рівня, по ідеї вона має бути броньована, тому що тут написано, що це штурмова ПТ-САУ, це прем-танк, якщо що, це не якийсь там акційний, це прем-машинка саме восьмого рівня. Давайте розберемося спочатку з екіпажем, що ми будемо прокачувати по навичкам, обладнання, модернізацію і також подивимося обов'язково броню. Тут я трошки танчик уже налаштував для того, щоб не затягувати відосик. Так от, бойове братерство буде в командира, ремонт, практичні, звукова розвідка, гострий зір, наставник. Звукова розвідка для того, щоб арта менше задовбувала, от, тому що це штурмова ПТ-САУ, яка буде грати на першій лінії, гострий зір, ви самі розумієте для чого, наставник також для чого, розумієте, я думаю. Далі, бонусні навички – це для огляду радіоперехоплення, якщо граєте на пайочку, це пожежогасіння і пліч-опліч. Потім обов'язкова інтуїція, ближній бій і тут йде поліпшення боєукладки. Переходимо до навідника. Навіднику я поставив бойове братерство, ремонт, плавне обертання башти, швидке зведення, злопам'ятний і снайпер. І останній в нас член екіпажу – це механік-водій, це братерство, ремонт, король бездоріжжя, плавний хід, віртуоз і таран. Не знаю, чи потрібний тут майстер тарану, просто вже якби нема що й качати. Маскування, ну таке собі, знавець двигунів один кілометр на годину, і надійне розташування, ну теж таке собі, цей танк не картонний, тому перк недоречний. Отакі у нас вийшли навички на дану, дану машину, по моїй логіці. І давайте перейдемо плавно до обладнання. Обладнання буду використовувати наступне, це буде досилач турбіна ХП. ХП для того, щоб розмінюватися на першій лінії, мати певну кількість ХП, тобто більшу, ніж в дефолті тут, і грати в розмін. Далі, потім у нас іде друга збірочка, це досил, вентиль і ХПшка, це коли ми будемо в абсолютному топі, для того, щоб мати максимальний ДП, максимальну там точність, огляд і тому подібне. Отож, давайте перейдемо до польової модернізації. Модернізація наступна: поліпшена шасі, приціл, тобто зменше, менше, менше коло було, І в кінці, звісно, ми беремо на огляд. Так, з цим ми розібралися і зараз глянемо фінальні Т Т Х даного апарату. Вогнева міць у нас чотириста альфи тут. Іде чотириста п'ять, незважаючи, що пише, тому що тут перк забустив трішки. Далі у нас кути повороту башти сорок градусів, тобто у нас не триста шістдесят башта обертається, а сорок градусів. Це по типу як у Віпера. Ось, тобто геймплей Віпера, як, ну да, в принципі, вони дуже-дуже схожі. Кути вертикального, вертикальної наводки дуже імбові, хлопці, дуже імбові. Це мінус дванадцять градусів. Тобто гармата буде вниз опускатися на дванадцять градусів. Це доволі багато. Щоб ви розуміли, у суперконя десять, а тут дванадцять. Далі розкид на сто метрів. нуль тридцять один це без вентиля, з вентилем у нас нуль три, але також у нас польова стоїть на точність. З цим зрозуміло, йдемо далі. Середня шкода на хвилину у нас без вентиляції дві тисячі дев'ятсот дев'яносто, тобто майже три тисячі, з вентиляцією триста. Тобто Д П М, моя повага. Далі переходимо до живучості. ХПшок у нас з закалкою тисяча чотириста сімдесят, тобто доволі непогано. Бронювання корпусу вісімдесят, сімдесят, двадцять, тобто вісімдесят у нас буде В Л Д, сімдесят у нас борта і корма двадцять. Зараз ми подивимося три де-модельку. Далі двісті п'ятдесят у нас лоб башти, двісті п'ятдесят міліметрів, вісімдесят у нас борт башти і корма башти, хоча не знаю, як туди попасти, влучити, двадцять міліметрів. Давайте зараз по Т Т Х далі пройдемося і тоді перейдемо на бронювання. По, на сайтику подивимося. Далі, по рухливості у нас сорок один вперед, з турбіною він їде, назад шістнадцять. сорок один це малувато, шістнадцять назад це дуже круто. По скритності двадцять один і п'ять, в принципі, тут нема що дивитися, тому що танк буде гратися як штурмовий тяж, штурмова ПТСАУ, тому маскування ми сюди не качаємо. Спостереження у нас чотириста чотирнадцять метрів. Так, з цим все зрозуміло. Давайте перед тим, як виходити в бій, подивимося на бронювання самого корпусу. І так, по бронюванню, якщо дивитися під прямим кутом, у нас ен ел де виходить двісті сім міліметрів, двісті п'ять, ось дивіться тут, двісті три. Тут якась точка, знаєте, де якийсь, напевно, триплекс, не знаю, що це таке взагалі. Це виходить сто міліметрів. Дуже дивно, ну, цікаво, напевно, цю точку буде все ж таки вицілювати. Далі у нас іде маска двісті двадцять два міліметри, тут у нас двісті шістдесят, тут взагалі триста, чотириста, тобто маску пробити буде дуже проблемно. Щоки башти у нас двісті сімдесят, ось дивіться, по всій площині двісті сімдесят міліметрів. Якщо дивитися під отаким кутом, у нас каточок буде триста, ну, триста міліметрів. Чим біля, більше сюди, тим більше. Тобто вкрай каточка. Через гуслю він буде пробиватися, я думаю, спокійно цей танчик. Ну да, в принципі, проблем не буде. Е, так, криша у нас картона, тобто, щоб в кришу влучати, це треба, я не знаю, як, який підкрут мати. Е, борта у нас, якщо взяти отак, під прямим кутом у нас буде сімдесят міліметрів, тут дев'яносто, тут вісімдесят, маска триста. Тобто тут саму маску пробити проблемно буде. Ну, в принципі, по броні в лобовій проекції танчик повинен танкувати. Наскільки він буде витанковувати, я не знаю. От ен ел де, в принципі, не скажу, що там супер броньована, але якщо ми заховаємо ен ел де або матимемо якийсь такий гарний рельєф, де ен ел де буде прям мінімально видно, то башта буде танкувати, тому що тут під триста міліметрів броні. Пробивати буде його проблемно. Ось така броня, і полетіли плавно у перший бій. І так, кинулось на, на мапу лінія Маннергейма. До речі, однорівневий бій – це дуже добре. Так, по рухливості танчик їде доволі непогано, але давайте ми поговоримо про снаряди. У нас є базовий бронебійний снаряд, який пробиває двісті сорок чотири, розкид до двохсот тридцяти міліметрів. Далі, середня альфа в нього чотириста, як я й казав, швидкість польоту тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Далі у нас йде голдовий снаряд, який пробиває аж цілих триста міліметрів, снаряд летить дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, і також є фугас, який пробиває шістдесят, це непогано. От, і альфа п'ятсот п'ятнадцять, летить фугас у нас дев'ятсот п'ятдесят метрів, як і кумулятив. Забув вам сказати, у танчика є пневмопідвісочка, як у ес те бе, як в Удеса. Бачите, як він встає? Ось, тобто в нього є пневмопідвіска, за рахунок цього у нас кути вимальовуються в мінус, в мінус дванадцять. От, танкуємо ми якось бізона. Вистачить нам тут кутів. Давайте спробуємо. Ну, тут ризиковано давати. Треба брати на автоприціл. Так, давайте в ес ем спробуємо дати тичку. Він, він в шоці, що це за танк проти нього стоїть такий. Так, ну тут я не пробиваю, хіба брати голду заряджати. Давайте спробуємо, може на голді я буду давати. Боїться дуже мене. Не пробив я на голді. О, куди ББшка залетіла? Давайте будемо дивитися після бою. Не дуже хочу я підтискати вперед, якщо чесно.
Так, і куди мене шиють? А, в ен ел де все, все. Бачите, в ен ел де будуть пробивати тут, в принципі, спокійно дану машину, тому що ен ел де двісті міліметрів. Так, давайте, напевно, вперед підтиснемо трошечки. Є можливість. Ну, по швидкості, я вам так скажу, танк їде не те, щоб повільно, але і нічого такого крутого в нього нема. Тобто з турбіною він їде сорок кілометрів. Тут десь можна якось з рельєфу тут виходити, не пам'ятаю точно там як. Десь отак. А, все, ми пушимо просто. Ми просто вкатуємо. Добре, пробиваємо, тому що двісті сорок з близької дистанції. Їдемо далі. ДПМ у нас непоганий. Даємо тичку. Напевно, будемо давати ще одну і сейвитись. Ні, доб'ємо. Окей. На жаль, тут турбач. Ну, все в ен ел де залетіло, правильно? Да, ен ел де буде страждати, тому воно величезне доволі. Треба його буде якось не підставляти, або підставляти як по мінімуму, тому що будуть пробивати усі. Так, тисяча п'ятсот у нас всього лиш шкоди, бій швидкий, швидкоплинний, і встигати я... Не знаю, чи я буду встигати ще давати. Ну, по ідеї, можливо, якщо дадуть проїхати, не будуть блочити, то, можливо, щось я і дам. Без зведення, звісно, воно не залетить. Рідко таке дуже. Ну, а ми їдемо просто далі. Потрібно нам ще дати хоча б тисяч дві, напевно, на танку, а то якось стидно на новій машині давати стільки урону мало. Так, проїжджаємо ми далі. Ну, тут, напевно, мене Бурасік може закрити. Давайте оцей рельєф заберемо. Ага, бачу, от уже танки. Ну, тут я встаю вже, встаю вже від башти, вже мене пробити важко. Темка в нас на ка де. Перезарядка в нас комфортна, і з рельєфу пробуємо навалювати, настрілювати. Може, по шпаку залетить? Залетить. Так, ще є скорпік. Скорпіка теж залетить. Ну, по комфорту стрільби танчик, в принципі, непоганий. Давайте зіграємо ще один бій.
І так, по фарму у нас виходить без е, кланових резервів, просто прем-аккаунт, сорок три тисячі, це, звісно, що з допайочком, але без використання голдових снарядів. Загалом танк, в принципі, непоганий. В позиціях він буде гратися, в принципі, я думаю, приємно, тому що в нього є броня башти. Але якщо він, тобто дана ПТ-САУ, даний танк не знайде якогось рельєфу, де він може закрити ось це велике ен ел де, то будуть проблемки. Будуть проблемки і великі проблемки, тому що ен ел де велика, його заховати проблемно і потрібно буде якось крутитися праворуч, ліворуч, якось старатися давати це все від борту. Так, нас кинуло на мапу Хайвей, ми в повному абсолютному топі, тому ми поставимо збірку з вентиляцією і поїдемо, напевно, що в місто, так як ми штурмова ПТ-САУ, повинні їхати більш агресивно і намагатися настрілювати. Так, КД в нас сім і сім, якщо брати пліч-опліч, сім сімдесят шість. Ну, полетіли, полетіли. Так, в принципі, тут нікого не боюся, всіх пробиваю дуже легко. Без закалочки у нас хпшок тисяча триста, без загартування. Якщо ставити бонове загартування, це тисяча чотириста сімдесят, тобто сто сімдесят чи сто тридцять хп, якщо не помиляюся, воно додає. Ну, але це знову ж таки бонова закалка. Це не звичайна і не трофейна, це бонова. Так, вгору, в принципі, він їде непогано, цей танк. Ну, звісно ж таки, стоїть бонова турбіна, якби. Також немало важливо. Давайте, напевно, в дефолт позицію, поки я проїду, зламаю паркани. Ось ці. О, зламав паркан називається. Ну, по рухливості, в принципі, танк непоганий. По максималці хотілося б більше, але і так, в принципі, достатньо, тому що це штурмова все ж таки ПТ-САУ з певною кількістю броні. Давайте ще один паркан зламаємо так, щоб просвічувати вже повністю все. Але теоретично танки вже могли проїхати. Отож, пневмопідвіска, ось це на максимум я опустив, дивіться, скільки опускається гармата, в принципі. І провтикав танк, <laughs> міг просто вбордати, показував вам, як опускається тут гармата. Так, тут ми даємо триста сімдесят. Відкат назад миттєвий. ДПМ тут три тисячі сто, якщо катати на вентилі і на боновому. ДПМ якісний, хороший, поки подобається. Пробиття хороше двісті сорок. Ну і точність непогана, дивіться, теж немало важливо.
Спокійно на ББшечках, ну, Су сто М, Су сто, та, Су сто М, вона не сама, не сама така картона ПТ. Але ми її пробиваємо взагалі easy. Так, уже дві тисячі ми настріляли. І, в принципі, урон, ну, не сказав би, що рікою ліється, але, але доволі-доволі добре настріл пішов. Так, КД у нас швидке, ми можемо зацілювати цього іса і просто не давати йому вийти. Можливо, підставиться, можливо, ні. Якби ще нам відкрили його. Ех, тут не залетіло. Віперу треба якось почати ковиряти, але спочатку треба цього діда добити. Чи, можливо, вже розпочати якось збивати. Так, ну давайте будемо намагатися від бортику якось. О, він КД, в нього чотири і п'ять секунди. Каток. Так, що тут? Буду пробивати? От сюди, можливо. Ні, не буду туди пробивати. О, куди? А, це на голді. Ого. Це на голді. Це голда, якби. Добре, робимо мінус. Голду, звісно, таку прям не танкуємо. Мені б далі проїхати якось спробувати. Давайте ризикнемо, тут перекотимося отак. Щоб не отримати сполочки. Під вагонами нікого не буде тут. Так. Мені, напевно, треба якось засвітити віперу. Це саме основне. О, все ж таки проїхав під вагони. Оп, мінус. Танк доволі низький, і він має можливість ось так от давати. Дуже легко. Ну, напевно, вона десь тут. А, вона переїхала, дивіться куди. Ага. Тоді в діда будемо давати ось цього. триста вісімдесят. Середня чотириста, нагадую. Що, ризиковано так їхати чи ні? Каєн поїхав, по Каєну ніби як... О, Лео, по Каєну ніби не прилітаю. Давайте по Лео спробуємо. Так, ано. Не влучив у броню, але, але влучив в танк. Тому зведення тут, в принципі, непогане, воно дві секунди. Навіть менше двох секунд з вентиляцією. Так. триста сорок вісім, щось якась альфа не дуже в нас виходить. Наш підсвіт, до речі. З вертухи <laughs> вбиваємо Т двадцять п'ять, дуже легко. І просто. Ага, Лео, бачите? Ну, тут я не підзвівся, на жаль, але було близько.
чотириста двадцять три. Мені подобається, що танчик маневрений, тобто він різко здає назад і різко може підкрутити корпус, тобто встати від борта ніби, да? Оце мені прям в танка от прям дуже імпонує, мені подобається, як він це робить швидко. От голду я навіть стараюся не використовувати для того, щоб показати, як він на ББ. От дивіться, раз підкрутили і все, танк не знає, куди стрельнути. До речі, цей, цей проб'є мене, карішка мене проб'є, тому я не ризикую. Не ризикую підставлятися і танкувати. Так, а ну давайте отак вийдемо. Спокійно робимо мінус. Ну і слухайте, ББшка летить доволі непогано, тисяча сто метрів. Давайте оцей рельєф зараз заберемо, тому що в нас є пневмопідвіска, нагадую. Це дуже рідкість для таких от танків подібних. І ми маємо можливість виходити з крутого рельєфу і настрілювати. От. Виходимо в віса, даємо ісу спокійно, не підставляючись взагалі під жоден танк, окрім арти. Ну, арта, да, арта може і добити. сто дев'яносто чотири дає артовод. Неприємно вкидує мені, треба відсвітитися, бо, напевно, ще закине тичку. Так, а хто ж підсвітить там Мієльку? Там десь Мієлька є. Хто б його нам підсвітив, того Мієля? Напевно, треба Лео розмінювати, правда? Я думаю, що в нього зараз Карі буде виїжджати. Єдине, що не вистачає максималки вперед. Ось це єдине, що не вистачає мені в даного, даного апаратика. Так, Каріна ка де. Ось прям хоче, да? От ми будемо виїжджати і трейдити. Даємо. Ну, зараз арта почне давати мені, тому треба сейвитися. Ну і Мієлька може мене добити так-то, десь звідси. Бо він не світився, бачите, цей Мієль. З водом з Карі він грає. Ну, вже п'ять тисяч настрілено. Настріляно урону, я навіть не помітив, що це п'ять ка уже. Вже п'ять тисяч цілих. Це доволі намало так-то. Так, поїхав прототип шостий. Тут, до речі, виїжджає у нас борщ, треба фугас зарядити. Фугасом я, на жаль, не даю. Так, а я, напевно... А, карі.
Ого, він вийшов, дивися як. І мене добив Мігель через всю мапу. Дивіться, де Мігель був, якщо що. Так, результати зараз я вам покажу після бою і коротенький підсумок по даному апараті ми зробимо. І так, на жаль, ми цей бій програли. Настріляно було п'ять тисяч сто шістнадцять шкоди, чотири кіла. Це в нас виходить п'ятдесят п'ять тисяч фарму. Знову ж таки, автопоповнення спорядження це шістдесят тисяч, поповнення боєзапасу це двадцять тисяч, ремонт техніки сім тисяч дев'ятсот. Виходить, що тут ББшка у нас коштує аж цілих вісімсот двадцять вісім срібла, це доволі багато. Також голда коштує чотири тисячі вісімсот. Тобто пофармити на цьому танку, в принципі, можна, але він не круто фармить, як по типу, я не знаю, Т двадцять шість Е п'ять. Ось тяжик, там снаряди дуже дешеві, звісно, не така альфа, але на ньому фарм буде явно більше. Це танк і про фарм, і про нагіб. В цілому танчик мені сподобався, він доволі цікавий, тому що є пневмопідвісочка, є кути мінус дванадцять, є в нього дуже якісний Д П М, і те, що в нього броньована рубка, це також величезний-величезний плюс. З мінусів це велика Н Л Д і те, що в нього швидкість вперед всього лиш з турбіною боновою всього лиш сорок один кілометр на годину. Тобто люди будуть ставити в більшості сіре обладнання. Я протестував його на макс-, на максимальних, на максимальному обладнанні, тобто боновому. Тому по швидкості тут він, скажімо так, трошечки не дотягує до того, що хотілося би. В цілому танк в балансі, трошки вище середнього, на ньому нагибати можна, він доволі непоганий. Всім дякую за перегляд, протискайте вподобайки, пишіть якийсь комент для просування відео. З вами був Sh0kerix і до наступних оглядів. Усім бе-бе.